Усім гарного дня і легкого робочого тижня. Сьогодні понеділок, приступаємо до нових звершень трудових. І я хочу сьогодні вам показати е, наглядно, ну, дівчатка, дехто запитує, чи я роблю маленькі дідухи, ну, десь тридцять сантиметрів висотою, і скільки вони будуть вартувати, друзі. Ось у мене маленький дідух, якого я його маленького намагалася зробити, але він у мене получився майже сорок сантиметрів. Ось такий. Все одно ж мушу складати ось ці пучечки, мушу е, класти колосочки, щоб він мав якийсь вигляд. І ось такий, нібито невеличкий, але матеріалу тут пішло, ну, трошки менше, як пішло на цей. Цей вищий за рахунок того, що в нього довші ніжки і більш розтягнуто розміщені яруси. Тут більш компактно розміщені яруси, тому він нижчий. Тобто роботи що з тим, що з тим, майже однаково, тільки що він нижчий по висоті. Ціна буде відрізнятися у межах десь однієї сотні, друзі. Тому, щоб ви собі розуміли, бачите, от той п'ятдесят п'ять сантиметрів, цей майже сорок сантиметрів. Ось така різниця між ними. Ну, менших я вже не знаю, які робити менші. Менші можу робити тільки снопиком, тому що е, ув'язати пучечки і розділити його на ніжки, все одно це має бути якась відстань. От тому, якщо тільки снопиком без стриніжки.